Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Служба безпеки України попередила дві спроби замаху на журналіста Дмитра Гордона на замовлення Російської Федерації, конкретно самого диктатора Росії Володимира Путіна. Саме Володимир Путін дав завдання Федеральній службі безпеки Росії трахнути Дмитра Гордона. Трахнути так, щоб він уже ніколи нічого не говорив росіянам, які його слухають. Уявіть собі. Путін сказав, ви знаєте, от у нас є Соловйов, да? А Гордона росіяни слухають більше, ніж Соловйова. І наказав його, що трахнути. Для того, щоб трахнути Гордона, е- в Україні сформувалася група колишніх регіоналів на чолі з колишнім депутатом від партії регіонів, народним депутатом, якимось Грушевським. Він зараз ув'язнений. Вони вели Дмитра Гордона скрізь, де той їздив, катався, давав інтерв'ю, писав, працював, відпочивав. Їхня мета була чітка – знайти місце, де Гордон заночує, дати координати Ф С Б на Лубянку, і ті навели би що? Просто ракетно-шахедний удар. І Гордона немає. Варіант другий два. Ф С Б не зупинилося і рішило трахнути Гордона запасним варіантом. Для цього е, до війни був сюди е, засланий е, один е, дагестанець. Дагестанець, да, в Україні є м- Дагестанська етнонаціональна злочинна спільнота, так сказав голова С Б У Малюк. І от сюди приїхав один дагестанець, залегендувався, одружився, відповідну легенду накатав, асимілювався і готував вбивство Гордона. Ціна питання чотириста тисяч доларів С Ш А. Путін не пожалів за голову Дмитра Гордона чотириста тисяч доларів С Ш А. Значить, цей дагестанець хотів убити Путін, е, господи, Гордона, Гордона, вибачте, з короткоствольної нарізної зброї. А у випадку, якщо журналіст буде з охоронцем, то з автомата. А контрольний постріл робити з пістолета. Коротше, дагестанець мав стріляти з двох рук, як Рембо, Сільвестр Сталлоне, да? Або як колишні м- смершівці, які стріляли з двох рук по-македонськи. Так?
Коротше кажучи, дагестанець і всі ці його поплічники з дагестанської етнонаціональної спільноти Д А злочинної в Києві усі затримані і ув'язнені, підсумував голова Служби безпеки України. Коротше кажучи, Служба безпеки України врятувала Дмитра Гордона, якого хотів трахнути Путін. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.